Слухайте прикол, з миски вчорашньої гречки приготувала таку смакоту, що оце стою і сама диву дивуюся. Ну як воно, бляха, таке добре вийшло. Зроблю засмажку з одної цибулі та двох морквин. Спершу смажу цибулю, потім додаю дрібно потерту моркву. У мене була ось така мисочка вчорашньої гречки. Можна брати від п'яти столових ложок до такої ж кількості, як м'яса. А м'ясо у мене курячий фарш п'ятсот грамів. Туди ж половину засмажки, одне яйце, один зубчик чеснику, дрібка солі, перцю до смаку. І все разом ретельно вимішую. Мокрими руками формую кульки, приблизно такого розміру. На сковороді смажу на середньому вогні по дві хвилини з обох боків. Паралельно у каструлю виливаю триста грамів томатного соусу, туди ж решту засмажки. Гречаники перевертаю та відправляю до соусу. Так роблю і з другою порцією гречаників. Накладаю їх тісненько, але щоб всі були в соусі. На потужності три з десяти даю їм побулькати хвилин п'ятнадцять під закритою кришкою. Дуже зручно на готовність перевіряти термометром. Якщо вище вісімдесяти градусів, то тоді точно готові. Можна їсти як самостійну страву, можна з усіма гарнірами чи салатами. Кажу чесно, аромат м'ясно-гречаних котлеток в томатному соусі – це щось неземне. Дуже і дуже апетитно пахнуть. Вони буквально дивують неочікувано класним смаком. А пахне просто вау! Вау! Слухайте, балдію і чудуюся. Це так смачно, що просто не вкладається в моє розуміння, чому ми не їмо це вдома кожен божий день.